Пані Світлана понад двадцять років була в черзі на земельну ділянку. І от, коли довгоочікувана звістка мала її потішити, навздогін їй інша, невтішна. Виявляється, на десять соток жінки зазіхає нардеп Валерій Пацкан, у якого, як на землю пані Світлани та ще сорока дев'яти осіб, свої плани.
Зробила я державний акт на право власності на земельну ділянку на десять соток. У тому році, десь в кінці року, до мене дійшли чутки, що, виявляється, цей мій державний акт оскаржується. Оскаржується нашим шановним депутатом Народної Верховної Ради Пацкан Валерій.
Про бізнесові плани свого сусіда-нардепа пані Світлана дізналася від людей, які також є постраждалими у цій справі, розповідає пенсіонерка.
Люди говорять, що він хоче тут робити якийсь салон, автосалон. Тут має будуватися, говорять, якась міжнародна траса. Звісно, що йому потрібно, щоб цей салон був дуже видний з дороги. При дорозі це, звичайно, це самий вигідний варіант. І виявляється, наші ділянки, моя і ще п'ятдесят людей. Спочатку було п'ятсот, спочатку він оскаржував цілий масив.
Пані Світлана у відчаї згадує про судові засідання, під час яких люди відстоювали своє право власності на землю. Та коли прокуратура відкликала позови Валерія Пацкана, проблеми жінки не закінчилися.
Пан Пацкан собі подумав, що то є, то все недобре. І він собі вирішив повністю відмінити державні акти на цілий земельний масив. Це в нього не вийшло, бо прокуратура десь, може, пару тижнів тому відмінила позови ці. Тепер, виявляється, вроді всі малися заспокоїти, але ходять чутки, що йому не любляться ті, ті ділянки, що наперед ним два ряди чи скільки. Моя ділянка попала.
Та пані Світлана не єдина потерпіла, яка розповіла про дії депутата. Пані Марія та пан Анатолій, які сподіваються, що свої сотки вже не втратять, також мають що розповісти.
Хто нам буде то компенсувати? Оце наше здоров'я, оце наш час. По-перше, якби не був суд, якби ми не праві були, суд би не закрив цю справу. А тому що знаю, що ніякого порушення поводу міської ради про виділення цих земель немає. Це є законно, це на законних правах ми тут отримали ділянки і, і ми будемо боротися.
Я не підпав під ці п'ятдесят, але моя ділянка знаходиться в масиві житлової забудови вулиці Стефаника. На даний момент прокуратура відкликала позов з адмінсуду, але, на жаль, відкликання позову воно не означає, що провадження по справі буде, що в подальшому провадження по справі не може бути Порушено знову. Тобто це, якби, скажімо так, це не, не крапка, це крапка з комою. І тому ми, ми в подальшому будемо підтримувати наших, ну, наших сусідів.
Олександр Волосянський та ще декілька громадських активістів повідомили громадян, що від них намагаються відібрати землю. Щодо судової тяганини постраждалі влаштували прес-конференцію для висвітлення незаконних дій у ЗМІ, після чого, розповідає пан Олександр, нардеп став погрожувати одному з них.
Одному з учасників прес-конференції дзвонив особисто Валерій Пацкан і погрожував, що ви клоуни, не розводьте клоунаду, що ви тут робите. Там, де його земельна ділянка, використовує депутатський майдан, на нашу думку, в власних корупційних інтересах. Це конфлікт інтересів, про що ми готуємо вже звернення до антикорупційного бюро, до Верховної Ради, про, в комітет по регламенту про присягу, порушення присяги народного депутата і в інші органи, які компетентні розглядати корупцію.
До слова, політик намагався викупити землю від громадян, але за смішні три тисячі гривень. Наразі п'ятдесят ужгородців можуть втратити близько двох гектарів землі. Потерпілі запевняють, звертатимуться у всі можливі інстанції для збереження за собою права на володіння землею, але сподіваються, що громада та влада почують їх та допоможуть відстояти правду.